Друзі, на зв'язку Вадим Касьяненко. Я вітаю всіх прихильників компанії Amway, всіх покупців і всіх, кому подобається ця продукція. Це відео стосовно для вас. Якщо вас це не цікавить, то вимкніть свій комп'ютер і займайтесь своїми справами. І так, в компанії Amway з'явився новий продукт Artistry з шовковою маскою для сну. Я раджу вам, якщо ви ще не придбали цю продукцію, я раджу вам придбати. Це дуже буде гарний подарунок для вашої коханої людини. Ось ви бачите його на екрані. Цей набір з шовковою маскою містить 4 продукти, такі як засіб для зняття макіяжу, далі нічна маска для шкіри обличчя, далі живильний лосьйон для тіла, живильний крем для ніг і живильний крем для рук. Я раджу вам придбати, це буде гарний подарунок для вашої коханої людини. Всім дякую, до нових зустрічей.